Привіт, друзі! Я Наталія, приїхала з Дніпра до Канади. І це відео буде присвячене моєму року у Канаді. Ви вже побачили перед цим відео, як було б ідеально, як було у мене. Тому долучайтеся, якщо цікаво. Тепер будемо говорити про саме мій рік і мої враження, і моє те, що я бачила у Канаді, і якісь особливості, які мені зустрічались в новій країні, в новому суспільстві. Перш за все, хотілося б відмітити саме доброзичливість канадців. Я не кажу про те, скільки допомоги вони роблять для українців, що вони роблять для українців. Ні. А в цьому відео піде про те, що ви зустрічаєте на вулиці людину, вона вам посміхається, вона вам вісімдесят відсотків скаже hello, how are you, і, можливо, якийсь проведе невеличку розмову з вами, долучаючи вас і посміхаючись. Справді, оця малесенька посмішка, оце hello, воно дуже сильно впливає на ваш цілий день і може зробити вам день. Тому я дуже ціную такі моменти. І наступний пункт буде про те, що нерозуміння мови дуже заважає цьому, тому що ти потрапив в нову країну і нові е, люди, нова мова. Навіть якщо ти її знаєш, ти все одно, е, скажімо так, не впевнений в своїх силах і все одно не можеш зрозуміти все ідеально, як е, хотілося би. І до цих пір мене це визиває великий стрес. А третє питання за цей рік – це те, що коли я виїжджала з України, Це знаходження роботи. Коли я виїжджала з України, я думала, що у мене є робота і мені не доведеться її шукати по приїзду сюди, тому що я працювала в міжнародній компанії і, в принципі, мені шукали проєкт в Канаді, тому я їхала зі спокійною душею, що я з роботою. Але, як виявилось, що роботи в мене немає, і мені довелось дуже швидко шукати роботу саме в Канаді. Адже платити за оренду кімнати, яку ми знімали, треба було уже, і гроші потрібно було десь взяти, а виплати, які дає Canada, у мене ще тоді не було. Тому я шукала роботу і можу сказати, що мені дуже і пощастило, і, можливо, такий був момент дуже успішний. Тому я знайшла роботу буквально за півтора місяці після прибуття до Канади. І вважаю, що я можу цим поділитись, яким чином я шукала роботу. На це я зніму окреме відео, бо зараз мій чоловік в процесі пошуку роботи, тому вважаю, що я володію дуже цінною інформацією, як шукати роботу в Канаді. Про це будуть одне з моїх наступних відео. Тому не губіть мене, буде цікаво. Я впевнена, буде цікаво, особливо тим людям, які хочуть приїхати до Канади і хочуть знати специфіку цього ринку праці. А він специфічний, і тут є що чим поділитися у мене, як в людини, яка успішно знайшла собі роботу. Четверте. Медицина. У мене є дуже багато відео на каналі, саме пов'язаних із медичним обслуговуванням, а також із моїм досвідом, і з досвідом моїх дітей у медицині. Тому хочу сказати, що, в принципі, він був позитивний, і я вважаю, що багато хто каже, що в Канаді дуже погано все з медициною. Поки що ми з цим не зіштовхнулися. Можливо, це буде пізніше, коли ми будемо старше ставати, і якісь кейси, можливо, будуть більш розкриватися для мене з негативної сторони. Тому не переключайтесь, слідкуйте за нами, буду розказувати. Єдиний момент, який був негативний з медициною, це коли у мене, у мене була проблема, мені треба було шукати специфічного лікаря. І от специфічного лікаря мені призначили на початку серпня, призначили аж на грудень прийом.
Коли проблема така, що ну, хотілося б, звичайно, пошвидше вирішити, бо це прям реально мені заважало жити. П'яте – це момент а, зі школою. Школа в цілому мені дуже сподобалась. Мені, я зараз не говорю про рівень знань чи рівень там якихось специфічних математика, да, там біологія, ще якісь предмети, ні. В цілому. Просто відмінність дуже велика того, що в Канаді думка дитини поважається. І вона ставиться на рівні із дорослою думкою, і тому дітям дуже подобається це ставлення. Вони звикли, в принципі, що з ними е, розмовляють і спілкуються як із дорослими. І тому я вважаю, що е, саме в цьому школа канадська дуже класно справляється. Але був і неочікуваний момент е, у школі. Це коли моїй дитині, моїй доньці попали біля скроні каменем, і ніяких камер на території школи, як вони сказали, не було. І відслідкувати, хто це зробив, неможливо було, бо не було ні, нікого дорослого на тій перерві. Тому це такий момент був, ну, абсолютно небезпечний і для мене, як для мами, яка прибігла і у дитини просто розбите було біля скроні, я покажу фото, було дуже неприємно, і кінців, скажімо так, і там хоча б, щоб вони, бо в Канаді не можна говорити напряму із дитиною, яка вас там щось вам зробила, з чужою дитиною, можна тільки через вчителів. Тобто я звернулася до директорки, вона сказала, що ми спробуємо знайти, ми поговоримо, але, як я зрозуміла, вони просто на це забили і ніякого не було результату. Тому оцей момент мені дуже не сподобався, що якщо щось трапляється з твоєю дитиною, кінців чи якось там поговорити з тою дитиною неможливо. Ну, таке собі. Шосте, а це стоматологія. О, <laughs> стоматологія в Канаді – це офігенно дорого. Це, я вам кажу із досвідом обслуговування в Україні, не дешевого, але тут на першому прийомі мене і доньки, де ми робили просто чистку, профілактичну чистку зубів, ми заплатили вісімсот доларів. Тому що там не можна просто так, так зробити огляд, треба було зробити всі ці три де-панорами, обстеження до того, як вони почнуть тебе лікувати. Просто кажучи, вони себе захищають таким чином, що вони тобі нічого не придумали чи не зруйнували. Ну і, звичайно, вони на цьому прийомі розказують, які у тебе є проблеми на майбутнє, щоб ти міг планувати якісь роботи проводити. Тепер ми будемо разом із моїм помічником знімати це відео, тому слухайте далі. Чистка е, профілактична була механічна е, і, я вам скажу чесно, не дуже якісна, але е, заплатили ми нібито за суперякісну. З приводу клімату у мене, я вам скажу коротко, бо, в принципі, клімат, він такий самий, як і в Україні в цілому. Єдина відмінність – це те, що погода більш різко міняється. Можливо, більше вітрів, а в цілому, а в цілому то клімат практично такий самий. Краса природи – це восьмий пункт. І хочу сказати, що я дуже вдячна, що я можу бачити цю красу. Українська діаспора – це люди, які народились уже в Канаді, але мають батьків українців. Вони вивчили мову, вони підтримували традиції українські весь цей час. І деякі з них навіть розмовляють українською мовою краще, ніж я, та, яка все життя прожила в Україні. Десятий пункт – це піцерія або Мак-, або Макдональдс. Вони виглядають трошечки по-іншому. Розкажу, про що я. Макдональдс – це місце в Канаді, ресторан, в якому працюють чотирнадцятирічні діти. І е, тут просто жахливо. <laughs> Просто жахливо. Е, жахливо те, що ти можеш сісти за стіл, він буде е, брудний. Е, і про брудний це не те, що там залишились крихти після попередніх людей. Так, це теж є. Але він прям, е, поверхня стола прям така липка. І це жахливо. В піцерії отакий е, шар е, бруду і пилу, е, тому це теж е, просто, просто ну, неприємно навіть знаходитись в цьому місці. Там літають мухи. Ти розумієш, що на кухні там також літають ті самі мухи і тобі готують там твою піцу. Коротше кажучи, із сервісом, із обслуговуванням тут все дуже погано. Не всюди, звичайно. Якщо ти йдеш в більш дороге місце, то воно, звичайно, буде на більш-менш на рівні. Але якщо порівнювати із українським сервісом і українськими ресторанами, тим самим Макдональдс, так, Макдональдс в одному місці, тобто у них правила всі прописані, то тут ці правила просто, мені здається, ігноруються. Ще момент із вікнами.
Я покажу вам відео. Що можна сказати в Канаді про вікна? Вікна відкриваються, по-перше, не так, як в Україні, да, вони теж пластикові, але а, в Україні ти можеш їх помити з однієї сторони, з іншої сторони відкрити, як тобі хочеться, і а, вимити вікна з обох сторін. В Канаді зовсім по-іншому, і, доста- і дістати, і вимити з зовнішньої сторони просто нереально. Якщо ви знаєте, як мити вікна в Канаді ззовні, але не, не рекомендуйте мені найняти компанію, бо, знаючи про їх послуги, я хочу це зробити сама. І хочу, щоб мої вікна були чисті, але зробити це не можу. Це все, друзі, все, що я підмітила за цей рік, проживаючи у Канаді, країні, яка прихистила мене і моїх дітей, і дала нам можливість жити в безпечному місці. Я дуже рада, що в мене є можливість поділитися цим із вами. Якщо вам було цікаво і корисно, то поставте, будь ласка, лайк. Це мене дуже сильно мотивує і дає мені більше наснаги знімати ще відео для вас і ділитися інформацією. До зустрічі! І пам'ятайте, життя для кожного з нас розкривається по-різному. І е, кожна людина бачить це життя під своїм кутом зору. Тому до нових зустрічей! Па-па! Давай заснімемо його, раз він такий тут позер.